Вітаю, панове! Приїхала до мене ще партійка рукава пожежного з чистого льону. Я хочу вам зараз продемонструвати ось напис Linen тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ви можете помітити, наскільки він е, грубий в необробленому вигляді. Тобто ось такий в нього жорсткий, жорстке таке плетіння, що він а, під своєю вагою не гнеться абсолютно. Е, і порівняти з вже обробленою, з такою ж, це, це той самий, той самий матеріал, як ви бачите по полосочкам, тільки цей вже розм'якшений, відбитий, випраний, вибілений. І як ви бачите, наскільки шикарна еластичність, наскільки він м'який. На ньому дуже класно правити бритву. Пластичні деформації досить добре видно в мікроскопії, коли оглядаєш кромку в мікроскоп, то це чудово дуже видно. Отак от. Нова партійка прийшла тут. Я, відверто кажучи, не знаю, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тут десь п'ятдесят три сантиметри до згину. І от такі, якщо говорити про п'ятдесятисантиметрові стропи, то десь це дев'ятнадцять штучок. Ну, ще я вже процес відбілювання почав, декілька відрізав варіантів, але експериментально, бо тут, тут трошки більше, десь п'ятдесят три сантиметри, він трошечки дає усадку після першого сеансу прання. Тому хочу подивитись, наскільки вони коротші стануть, щоб, ну, там плюс-мінус вгадати десь стандарт якийсь п'ятдесят сантиметрів, щоб було. Це що стосується саме одинарних, одинарних, тобто, ну, от таких от, от таких от виробів без ем, комбінашок, без е, комбінації з кордованом, чи то е, коником, чи коровкою, чисто одинарні. Е, декілька варіантів, можливо, там половину я пущу на, так, на, на одинарні, а половинку я, можливо, пущу на комбінацію з шкірою. От такий от красивий. До речі, по вигляду я б сказав би, що він новий, не користований. Без внутрішньої оболонки.
Чистий вінтажний льон американського виробництва. Так що, кому цікаво, замовляйте. Можливо, кому, в кого ремень шириною шістдесят п'ять міліметрів, там виходить десь приблизно шістдесят п'ять і трошечки там, бо він тут на згинах, я його добре про-, проглажую скляним шпателем і відбиваю гумовою киянкою, то тут виходить трошечки більше, ніж там шістдесят п'ять і трошки шістдесят п'ять і два, іноді там отак от комусь, можливо, вкомплектувати вже наявний ремінь, який є шириною шістдесят п'ять, там, ну, там шістдесят сім до шістдесяти дев'яти, до сімдесяти, в принципі, можна вкомплектувати менший, менший ширини ремінь не бажано, бо там кріплення не буде трошки підходить. У мене зараз є. Якщо у мене, да, у мене тут зараз, секундочку, я вам зараз покажу, що кріплення трошечки відрізняється. Ось такого плану, бачите? Тут отвори трошечки ширші на шістдесят п'ять міліметровці. Це в мене шаблончик на кріплення. Як ви бачите, тут, ну, майже тютілька в тютільку. І якщо накласти, розумієте, якщо ви накладете, наприклад, оцей на шістдесят два шістдесят міліметровий ремінь, то у вас дуже близько отвори будуть до країв. Ну, це таке, це вже, це вже лірика. Але кому цікаво, можна замовити під вашу довжину. Тут в мене досить, я ж кажу, це вже підготовлені, тут я не пам'ятаю скільки, п'ятдесят шість, по-моєму, сантиметрів цієї, цього шматочка. Або можу підготовити конкретно під розмір ваших, ваших ременів, якщо вам цікаво вкомплектувати такою гарною крутою штукою, бо по ефективності вона краще за той мій канвас, тобто бавовняну стропу шириною шістдесят міліметрів. Вона по ефективності краще однозначно. Але тут, я ж кажу, тут чисто, ну, акцент на, на роботу, от коли у вас є там сет каменів, коли у вас є вже навики правки на льні чи на, взагалі на канвасі, на, на любому тканинному стропі, є досвід роботи, коли вам знову ж таки хочеться в деякій мірі відновити гостроту, бо, як ми знаємо, з досліджень Тода Сімпсона із сайту Science Sharp. Він показував, як льняна стропа навіть випрямляє замини. І замини ці виправляє досить ефективно, без втрати, без втрати, без, без вищерблень, без сколів. Досить ефективно це робить і відновлює шляхом наволакування, на, як його українською вже, наволакування, коротше, метала на кромочку. Коли у вас, наприклад, десь є якісь мікрочіпи, і воно дуже, дуже чудово замазує ці мікрочіпи, ці гострі крайки, досить ефективно править вашу бритву. Всім дякую за увагу. Гарного всім вечора. Бережіть себе і близьких.